Слава Ісусу Христу! П'ята заповідь Господня говорить нам: шануй батька і матір, і буде добре тобі на землі, і довгий вік матимеш. Ця заповідь нам прямо говорить, що ми маємо шанувати, берегти своїх батьків. Адже не тільки це користь приносить їм, але і приносить користь самим нам. Тому що батьки наші – це завжди ті, хто нас оберігають. Це немов би наші небесні ангели-хоронителі, які живуть посеред нас. Бо не тільки у дитячі роки вони нас годують, гріють, навчають, дають нам все найкраще, але і ціле своє життя вони трудяться і працюють для того, щоб зробити якнайкомфортнішим життя своїх дітей, тобто нас. Тому, шануючи батька і матір, ми продовжуємо не тільки їхній вік, але і власний вік свого життя. Ми добре знаємо, що наші батьки нам ніколи не будуть заздрити. Вони не будуть злитися, коли ми будемо зростати чи духовно, чи матеріально, але навпаки щиро від серця радіти за нас. Кожного разу, коли ми відвідуємо їх, приходимо в гості, ми не почуємо осуд у свою сторону, ми не почуємо якусь зневагу чи дорікання, хоч би, можливо, ми і чимось їм не догодили, але почуємо завжди теплі і добрі слова. Адже батько і мати ніколи не хочуть скривдити свою дитину, але навпаки, завжди і у всьому їй допомагати. Навіть коли ми вже в дорослому віці приходимо до наших батьків, слухаємо їхніх слів, перебуваємо спільно за одним столом, ми повертаємося у дитинство і духовно відчуваємо неабияку радість. А це відчуття дарує нам добрі емоції, які і продовжують наше життя і життя наших батьків. Тому шануймо своїх батьків, любімо їх, допомагаймо їм у всьому, молімося за них. І Господь нагородить і їх, і нас довгим і щасливим мирним життя, а заодно і сповнимо одну із заповідей Божих. Дякую. Слава Ісусу Христу!